Вітаю! Це буде досить спонтанне відео роздум на тему актуальності World of Warcraft у дві тисячі двадцять четвертому році. Та враження людини, тобто мене, яка колись давно щось там тицяла, будучи ще школяром, і от нарешті ставши дорослою, замість фарму крипти, вирішила нарешті пофармити рівні у Азероті. Відео дійсно раптове, бо навіть текст був написаний буквально за вечір при підтримці трьох чашок кави, тому не факт, що далі буде хоч якийсь притомний монтаж, окрім як просто записи моєї біганини у грі. Так як я нещодавно почав грати у WoW актуальну версію, перше з часів виходу сумнівних подвигів Артаса, то от і надихнувся на це відео. Особливо після того, як зрозумів, що україномовного контенту по WoW не так вже й багато. І хоча в мене був досвід гри, як ви вже зрозуміли, лише у Король Ліч, коли він ще був актуальним доповненням, теперішня версія WoW для мене це вже дещо зовсім інше. Десь зараз усміхнулись діди, в тому числі серед мого оточення, які кажуть всім, що WoW мертвий. І для них, можливо, то так і є. Одразу слід окреслити, що я буду казати з точки зору людини, яка і грала колись, і якій цікава гра з позиції лору, історії і, якщо чесно, навіть того, як тут все виглядає. Певна нотка приємної ностальгії за часами, коли в мене були друзі, із якими ми грали у це ледь не цілими добами. Але це було давно і неправда. Однак, як то кажуть, що ж, тому давайте по порядку, якщо тут взагалі доречно приміняти це слово. На цей день існують три версії гри. WoW Retail, як його називають, це, власне, актуальна версія з новими оцима аддонами чи доповненнями. Зараз це Dragonflight. WoW Classic Lich King – класична версія гри, де ми боремо короля Ліча. А також є WoW Classic, але інший, який ще називають Season of Discovery, і там же ще є версія Hardcore. Це якби класична версія гри, як і Lich King, але без короля Ліча та навіть палаючого походу. Але він же Classic, який був колись, де ще навіть не всі раси і класи, на відміну від Lich King. Але у Season of Discovery додали багато нових заклинань, здібності з наступних доповнень у вигляді рун і, коротше, так далі. Ви зрозуміли. Все не так просто. Коротше, оця версія за статистикою найпривабливіша для олдів та дідів, хоча її, за їх словами, оказуалили, словничок зробили простішою. А, ну і ще хардкор, одне життя, буквально. Персонажа можна грати доти, поки він не вмре, а вмирає він остаточно раз і назавжди. І люди у це грають. А ви кажете поціновувачі соусів збочинці. Я не буду говорити тут про класичні версії, адже буду говорити про актуальну, яку сам граю, а у ті не граю. Тому що я вам можу сказати? Вона стала простішою, але в ній важко розібратись новачку, хоча там все просто наче стало. Я так дивлюсь, взагалі оцей концепт «все не так просто» у хуртовини взагалі йде червоною лінією через все, що вони роблять. Так от, перше враження у мене було таке: ого, скільки тут всього, із нотками захвату і ностальгії. Я побачив, як змінили меню рас, власне графоні став краще, стало більше як доступних одразу рас, так і з'явились якісь нові окремі союзні раси, які тільки з певного рівня після завдання можна отримати. Ну і загалом, як наче все стало краще і для ока приємніше. З'явилась більш-менш порядна кастомізація. Вау!
А після створення першого персонажа нас кидають навчальну локацію, і все там наче й добре, щось показують, пояснюють, хоча тут геймплей не те, що прям складний взагалі, а для сучасних ем ем о та і застарілий трошки. Проходимо ми цю локацію навіть із чимось на кшталт сюжету, а от далі починається інформаційний потік свідомості. Бо як тільки ми потрапляємо в Штормвінд або Оргриммар, на нас вивалюють купу всього. Боже, збав вам створювати персонажа одразу сімдесятого рівня. Якщо у вас є такий жетон, який дають при передзамовленні, я так зрозумів, наступної версії гри. Якщо створити такого персонажа, то нам взагалі можна психанути і забити на гру, бо довкола тебе все в жовтих значках завдань, ледь не від кожного куща чи китика з пташкою. Тобто ти просто губишся. Незрозуміло інформації до стобіса, хоча тебе наче й ведуть за ручку, але не приведи ктулху тебе її відпустити. Все, починається той жах, коли мама, знаєте, залишає тебе самого на касі в магазині зі словами «Постій, я зараз забула щось», а ти вже через одну людину. Я був максимально дезорієнтований, але то може я такий пеньок. Напряжно для мене було те, що я хотів пограти в історію, так би мовити, тобто пройти шлях від умовно катаклізму, який був після Ліча, і до актуальної версії, подивитись і пережити всі зміни цього світу, адже там ну такі біші події були, ви що? Але ні, мене, а я починав з Альянс, ледь одразу відправили після досягнення десятого рівня і у тієї навчальної локації, кудись із Джайною, щось на якісь острова, де її народу та матері, а те, що вона її мати, це її народ, я знав суто тому, що хоч і не грав, але любив і, власне, люблю дивитись певні сінематики по WoW. Оце вони дійсно вміють робити. І от там щось треба робити, якийсь сюжет, купа імен, подій. Якби не люди в моєму оточенні, які давно грають, власне, мої підписники, я б навряд чи додумкав, що це події ось цієї Джайною взагалі із доповнення Battle for Azeroth, а які вже були певний час тому. Крім того, знов-таки, якби не ті ж самі люди, я би не дізнався, що у грі є можливість обирати компанії, буквально оті доповнення, які були раніше, якщо є бажання, як у мене, відслідковувати історію цього світу. І у деяких, насправді, тобі можуть видати прикольну зброю, це типу Легіону і так далі. Ну, хоча я знаю тільки про Легіон. І там можна ще колекціонувати всякі зовнішні вигляди, наприклад, для друїдів, там їх котики, ведмедики, ну і всяке таке. А, ну і ще є доповнення, у яких квестлайн побудований не так прямо, типу катаклізму і того ж ліча, їх теж можна там обрати, що там ризик загубитись ще більший. Але загалом, загалом, усюди ти докачуєшся до шістдесятого рівня, після якого тебе відправляють у будь-якому випадку в актуальне доповнення, тобто Dragonflight. Десь ти качаєшся більш очевидно і прямо, десь менше, але у будь-якому випадку ти добираєш той шістдесятий рівень. Але якщо у цьому доповненню вам душно і незрозуміло, завжди можна його замінити, звернувшись до Хромі. Про це окремо можна теж ще буде відео робити, як його це все обирати. Якщо цікаво, пишіть в коментарях.
Оце все момент, якщо ви хочете не просто грати, а грати, так би мовити, лорно, дізнаватись історію світу, відслідковувати, що все послідовно, цікаво і зрозуміло. Тепер про те, якщо ви просто хочете пограти в якусь ем ем о. Чи варто грати в World of Warcraft Dragonflight? Цілком. Давайте не будемо розводити окремі суперечки стосовно того, що ем ем о взагалі себе як жанр вичерпали, бо я все одно не погоджусь і чекаю ем ем о від Riot Games, які Лігу Легенд роблять. Тож, за те, щоб спробувати пограти, я можу, як новачок із ностальгією, привести аргументи, може і не дуже вагомі, але не позбавлені сенсу. По-перше, цій грі вже скільки років? двадцять, і вона все ще існує і не закривається, а навіть виходять нові доповнення і контент. Ну знаєте, це теж показник на фоні ігор, які живуть по п'ять років, дай Боже. Так, технічно вона виглядає гірше, ніж умовні сучасні ем ем о. Ну але тим не менш, там геймплей технічно зрозумілий і досить простий, ну, інтуїтивно навіть він, досить комфортний. Гра все одно виглядає приємно для ока, у тому числі це заслуга самого графічного стилю. По-друге, сюжет. Лор цього світу цікавий, багатошаровий, пропрацьований і описаний не тільки у грі, а й у книжках і навіть, як мінімум, в одному фільмі. А це мало яка сучасна ем ем о може похизуватись, та й, власне, просто ігри. По-третє, на мою думку, гра дає все той же гарний вибір активностей. У чомусь стандартний, але від цього воно не гірше. Хочете пе ве пе? Будь ласка, пе ве пе-зони та арени присутні, навіть фарм репутації. Хочете проходити підземелля? Теж є, як легкі, які можна із рандомною групою пролетіти, так і рейди, великі підземелля, де співпрацюють декілька груп гравців. Хочете почитати сюжет? Будь ласка, обирайте собі потрібний за хронологією кампанію і вперед. Тут навіть можна зайнятися збиранням досягнень та колекціонуванням всяких косметичних штук та спорядження, типу зброї або скакунів і так далі. Розваги для себе знайти можна. Ба більше, на європейських серверах є активні українські гільдії, що дозволить вам проводити час у компанії однодумців-українців, які вам зможуть допомагати по грі. WoW має досить активне ігрове ком'юніті, до речі, посилання на україномовні канали на Ютубі я залишу в описі до відео. Крім того, є фанатський переклад на українську мову. Є, наскільки я пам'ятаю і знаю, повний переклад, але машинний, всього взагалі, у тому числі і квестів і так далі. А є більш детальний, де переведені поки що тільки всі таланти кожного класу, що в принципі досить теж корисно, бо ви хоча б будете розуміти, що яка навичка робить. Він ставиться як аддон і не ламає гру. Є також Discord сервер, де багато корисної інформації, і ці всі посилання теж залишу в описі до відео. Грати з друзями, до речі, навіть поза гільдію теж цікаво, і опція ця теж присутня. Та й для соло-гравців, насправді, таких як я, наприклад, гра досить комфортна і цікава, бо має усе вище перелічене, ну окрім хіба що рейдів, адже то все-таки командна штука.
Коротше, контенту вистачає. Не більше і не менше, ніж у будь-якій ем ем о. Стосовно того, що це платне ем ем о. Ну, так зараз всі більш-менш нормальні ем ем о коштують грошей. Final Fantasy, T E S Online, так то теж гроші коштують. Ціна, до речі, з ними на рівні. WoW Classic та Lich King Classic можна грати, придбавши лише підписку, а от актуальну версію треба купувати. Тільки я поки не розібрався, чи треба кожне доповнення купляти, чи один раз купив і воно саме тобі потім додається. Напишіть, до речі, про це у коментарі, будь ласка. Крім того, у самій грі є механізм фарму золота, ігрової валюти, за яке можна купити якісь там жетони, які продовжують підписку. Тобто ви буквально у грі можете продовжити собі підписку без реальних грошей. Підписка, до речі, у нас коштує триста гривень на місяць, хоча є опції придбати її, наприклад, на три місяці і півроку із певною знижкою за опт. Як я зрозумів, глобально фарму цього золота, про яке я казав раніше, ігрової валюти, не те щоб дуже важкий і довгий, хоча все-таки займає певний час. Тому враховуйте цей момент, вам легше буде надалі після першого придбання платити реальні гроші і не паритись тим фармом, або навпаки, ви для себе оберете можливість фармити оті жетони. Ще цікавий момент, там анонсували наступне доповнення, на яке, із того, що я вже почитав на форумах і поспілкувавшись із гравцями, покладають великі надії. Як я поняв із тизерів, там додадуть нові локації, ще одну расу, квести, ясна річ, нові, але цікавим виглядає саме нова система підземель та, якщо я правильно зрозумів, щось типу таборів. Таке враження, що заметільні нарешті вирішили брати краще із різних проєктів, а тут явно вони надихались в лапках ді енд ді та Guild Wars. І це особисто мене радує, бо загалом нормальна тема брати те, що добре працює, адаптувати його під свою гру і видавати щось якісне. Коротше, поки що я проникся вірою. Про мінуси я вже трошки сказав, коли зазначив за технічну складову і кількість інформації, тому більше не буду розписувати, бо мінуси і так завжди легко побачити і знайти. Якщо ж казати за людей, які вже грали у старі класичні версії, які думають про те, щоб повернутись, то можливо, можливо, актуальна версія їм може бути не такою цікавою, адже вона об'єктивно стала легшою. Дехто ще свариться, що хуртовинці покрутили лор Всесвіту теж дуже сильно, і WoW вже не той. Не знаю, може він і вже і не той. Мені особисто поки що все подобається. Та й для таких фанатів є classic версія разом із хардкором, на яких, до речі, багато хто з олдів і грає. Там, щоправда, як я зрозумів, не все прям як на отих старих класичних версіях. Є певні нововведення, але кажуть, що цілком нормально, там все грається, все в балансі. Тож, якщо маєте бажання пограти в майже ото самий WoW, то це ваш варіант. А, ну і так, у грі ще є магазин за реальні гроші. Як я побачив, поки що там здебільшого тільки косметичні якісь прикраси, зміна зовнішнього вигляду зброї і так далі. Тут, я не знаю, це мінус чи плюс вам вирішувати. Моралі висновку не буде, бо я взагалі сумніваюся, що хтось додивився аж досюди. Грі є чим вас зацікавити. Гра живе і ком'юніті його у всіх країнах все ще велике. У грі є свої плюси і мінуси. Як варіант ем ем о у дві тисячі двадцять четвертому році, це дійсно гарний варіант за свої гроші.
Думайте! Всіх обійняв, бережіть себе, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити дзвіночок і до зустрічі у нових відео!